Ну, вирулити я надумав таким чином, так зробити, щоб цей двигун людині служило. Буде він кататись, чи буде продаватись, чи що буде робитись. Я вирішив зробити додаткову фіксацію. Сверлити цей метал, ви зрозумієте самі. Я от попробував хоча б зайти наскільки, ну, коротше, тим паче тут нарубати різьбу треба буде глибоко, тому що мітчик, поки він почне різати, він має певну відстань. Тут трішечки цей. Ну, поміркувавши так, поприкидувавши з того, як я бачив на двигунах на різних, як фіксації роблять, то буде гуманніше. Я ось так от зробив болгаркою проріз. Проріз. Зробив в такому місці, це на мертвих точках розпредвал і цей. Тут ось так от. Думаю, ну, зроблю, щоб дирки були паралельно. Паралельно. Тут от видно проріз той, що я зробив, і я кинув мітку маркером чорну. Кинув, щоб приблизно було зірка от мені отак от. Отак от. Я зараз потрібно ще натягнути ланцюг, щоб він крок, щоб не збивало. Ну, воно там чуть-чуть воно собі посадить. Будемо бачити, підженемо вліво-вправо, коли вже покладемо натяжник, щоб точно збігалося, щоб не ломило зірки. Тобто на цій мітці, от з цього, <clears throat> я зараз малюю рисочку маркером в центр і напівавтоматом варю ось такий от, він не покрутить, тому що він тут товстий. Заварю ось таке, от яке я зараз покажу, і болгаркою будемо підганяти, і вже болтом цим фіксується туди, а якщо навіть воно чуть-чуть попуститься момент, виступ буде його дуже добре тримати. Ну, попробуємо. Ну, наварилось як наварюється. Це флюс, він трошечки, ви знаєте, що флюсова проволока робить, але дуже акуратно я так старався, щоб всередину, тому що всередині, ну, вже навіть як прийдеться фрезою вибирати, то воно порушиться тут по наружі не так, а цей. Ну і болгарочкою якоюсь збираємо з двох боків, акуратно робимо так під цей. Ось такий ось виступ допоміжний, приварений, наварений. І чуть-чуть отак під конус я його ось так от запилив, тому що і болгарочка сюди так заходила. Можна ширше, я болгаркою так ще на пів круга розсей, тому що нехай буде краще більший тут, більший тут. Він ж не має там ходити на шпонки, як шківи якісь, він має затиснутись і допомогти не прокрутитись. Ставимо його сюди, дивимося, чи нема мусору. О! Є. Є.
Чудово він обняв плоскість. Так. Закрутиться. Зараз ставимо це по мітках, ставимо ланцюг, ставимо натяжник і дивимося, як воно при закручуванні. Ах, да, замітьте, фіксатор. Фіксатор не потрібно тут. Тут не давайте фіксатор, він не привідкрутиться, не відкрутиться, тому що тут правильно обертається. Ви просто як дасте фіксатор, тим паче, якщо це буде червоний, ви потім не зможете відкрутити і розірве уже цей. Ну, якщо правильно дуже добре нагріти, то так. Фіксатор я даю от на цю поверхню. Нехай вона обніме оці от виступи, це все, оцю от штуку нехай зафіксує разом з затяжкою болта. Тепер вже ми мусимо перекидати зуби. Перекидати зуби, поки ми не попадемо в той от виступ. В той от виступ, тому що, щоб не збити два фіксуючі моменти. Ну, наче норм. Він не натягнутий внизу без натяжника і не натягнутий правіше вверху чуть-чуть. Тобто одинаково. І виступи у нас зійшлися, я не додаю до цього. Ну, можна показати, що воно підігнане. Прокручувався, я ще не знімаю фіксатор, але ми вже прокручуємо і будемо бачити, що от кивається вже сам розпредвал. Зараз сфокусую. О, це вже робота виступа, тому що не закручений. Це плюс 100, я думаю, це продовжить ресурс. Так, ну дивіться, натяжник поставили обов'язково. Він висунутий, провіряємо, чи він фіксує на кожних. Я і для себе, і о, щелкнуло і зафіксувало. Є. Тепер можемо витягувати оці от фіксатори і затягувати цей болт. Можете тримати тут і рукою. Важко пояснити, ну М8 він досить крепкий, тут написаний момент затяжки. Дивіться, я не беру великий гайковерт, тому що я краще великим я отак от можу стукнути 2-3 рази таке, і потім руками намертво зафіксуючи відчувати, наскільки затягувати. Ну, отакий от шурик, він має 230 ньютон, да, на повному, і батарея у нього також. Це імпакт. І ним можна на повну. Я думаю, що це вже норм. Тепер можемо вже виставляти зазори клапанів і пробувати провертати двигун.
До речі, можна мітку, підказку, можливо, цей двигун в слідуючий раз і що саме ймовірно буду перебирати не я, а хтось такий, можливо, що ще не знає, то там вже буде мітка під цей. Ну і виставивши зазори клапанів, впускний я 0,07, випускний 0,08. Починаємо обов'язково прокручувати його декілька разів, слухаючи, чи нічого ніде не впирає і чи є компресія взагалі в руках відчувається. Пішов впускний, відкрився добре. Чути зжаття, пш, іде. От і випускний. Прокручується добре. Після декількох раз, коли ви впевнились, о, пішло на зжаття, можна провірити ще раз зазори клапанів. Буває, сідають і щоб цей. Ну, дай Бог, нехай вам служить в користь, кому цей. Це буде служити, це буде служити. Воно зафіксувалось, зловилось і допомогло.